Самостійно зняв свій портрет з Алеї Віри та Надії. Із ворожої неволі повернувся калушанин Андрій Біник. Як захисника зустріла громада, показуємо.
Андрію Бінику двадцять два. Добровольцем у військо хлопець пішов ще у дві тисячі двадцять третьому році. У лютому двадцять п'ятого воїн потрапив у полон. Захисника вдалося обміняти минулого місяця.
В той день то був, напевно, найщасливіший, найрадісніший день мого очікування, бо я до цих пір я чекала, надіялася, молилася за нього, щоб він якнайшвидше повернувся. І тут е, зразу ця звістка, що ваш син уже на Україні, це безмежна радість. Це, ну, не передати, я дуже рада була. Зразу всім почала передзвонювати, казати, що Андрійко наш звільнений.
Перед поверненням додому бійця чекала реабілітація.
У Вінницю їхала до нього. Його там зустрічали, у... коли він тільки приїхав, його зустрічав мій брат рідний, він в Чернігові живе, і братова.
Тепер хлопець вперше відвідав рідний Калуш. Підтримати воїна та його матір прийшли десятки містян.
Ми дуже ним пишаємося, любимо і цінуємо твій захист. Дякую, Андрійчику, дякую. Також з нами наші всі однокласники, які прийшли також привітати Андрійка з цим важливим днем у його житті. Ми знову зустрілися разом. Він повернувся додому. Нарешті ми знову всі разом. Перша вчителька, наступна вчителька і цілий клас.
Емоції неймовірні. Я дуже щасливий, що зібралося стільки багато людей, що ну, я можу радіти цьому. Дуже радий. Громада саме найкраща, що я так і планував, що стільки буде людей.
Андрій самостійно зняв банер зі своїм фото з Алеї Віри та Надії. Тут розташовані світлини калушан, які досі перебувають у неволі або вважаються безвісти зниклими.
Хвилюючий момент був, коли зрізав. Ну, тепер знаю, що <laughs> там фотографії моєї вже немає.
Нині захисник мріє влаштуватися на роботу і повернутися до улюбленої справи.
Це відеомонтаж. Полюбляю цю справу, там фотошоп, це. Хочу повернутися там на цю роботу.
Ми чекаємо на всіх. Слава Україні!